Добрий день, шановне панство. Сьогодні вирішив зварити уху або рибий суп по якомусь оригінальному собственному рецепту. Е, По-перше, зробив таку зажарку, е, і в неї що входить на смальці: е, цибуля, морква, е, зелений перець солодкий, е, паприка двох видів, ну, солодка без е, горечі. Це все протушилося. Потім дедушка сьогодні наловив утром мелкої рибки на, у нас на балочці. Такі окуньки, такі з мізинчик. Я їх в склярі теж обжарив і потім стушив, а, і помідори. І стушив в цій зажарці, вийшло як шкара. Е, все, потім це все виняв з казана. Е, в казані потім е, голова сома, хвіст. Вона відварюється, шум збирається. Е, лавровий, свіжий, у мене куст лавровий, прямо свіжих листів нарвав, туди іде, чудово пахне. Е, Перець горошком і вже без зажарки міленько нарізаний, опять же, цибуля, помідора і морковка. І чуть-чуть теж перця. Все. А зараз сюди кидаємо ще от раків. Дедушка теж спіймав чотири штуки. О. І тепер воно на провариться. А вже потім, коли буде вже готове сама риба, все, потім туди додається оця зажарка з мелкою рибою, ще трошки постоїть і щось вийде. Потім попробуємо, розкажу, яке воно на смак. Експериментуємо.